Українська народна казка "Пан Коцький". В одного чоловіка був кіт такий старий, що вже не здужав і мишей ловити. От хазяїн його взяв та й вивіз у ліс і думає.
Навіщо він мені здався? Тільки дуже буду його годувати, хай лучше в лісі ходить.
Покинув його й сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка та й питає його.
Я лисичка, я сестричка, не сидю без діла. Я гусяток пошла, полювать ходила. Я гусяток пошла, полювать ходила. Що ти таке? Я пан Конський. Будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду. Добре.
Веде його лисичка до своєї хати. Так уже йому годить. Уловить курочку та сама не їсть, а йому принесе. От якось зайчик побачив лисичку та й каже.
Лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки. В мене вже є пан Конський, то він тебе розірве.
Заєць розказав за пана Коцького вовкові, ведмедеві, дикому кабанові. Зійшлися вони докупи, стали думати, як би побачити пана Коцького, та й кажуть.
А може зготуємо обід?
І взялися міркувати, кому пощо йти.
Я піду по м'ясо, щоб все було у борщу. А я піду по буряки картоплю.
А я меда принесу на затушку. А я капусти.
От роздобули всього, почали обід варити. Як зварили, почали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького.
Я не побежу, я буду читати. А я теж не поводкий. А я старий, трохи не добачаю.
Тільки зайчикові й приходиться.
Просив дикий кабан, вовк, і я прошу, щоб ти прийшов своїм пан Коцьким на обід. Я не прийду. Ви ховайтесь, бо він вас розірве.
Вони почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево, вовк сідає за кущем, кабан заривається у хмиз, а зайчик лізе в кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцького, доводить до столу, а він побачив, що на столі м'яса багато, та й каже. А ті думають, от вражого батька син, ще й мало йому. Це він і нас поїсть. Виліз пан Коцький на стіл та почав їсти, аж за ушима лящить. А як наївсь, то так і простягся на столі.
Аж тут комар вкусив за хвіст кабана. А він так хвостом і крутнув. Кіт же думав, що то миша, та туди, та кабана за хвіст. Як схопляться вони, як дременуть, то тільки видко. Зайці собі за ними забіг не знаю куди. А потім посходились та й кажуть.
Такий малий, а тільки нас всіх не поїв.